Светр-туніка з новорічним принтом від бренду Esmara і лише 99 гривень за отаку класну тунічку. В лоті буде 15 позицій, 1485 гривень вартує лот, розміри XS1, S5, M5, L буде 4, можливо, навіть попадеться XL, там уже дивлячись від лоту. Дивіться, є різні варіації. Ось такого плану є котики у нас, тут і котики, і сніжинки, і ялинки. І тут у нас, що там, Merry Christmas, власне, що хочеш. В'язочка така прикольні, дуже м'якесенькі, теплесенькі. Далі. Є ось такого плану, зеленого кольору, з манжетиками. Подивіться, як класно оздоблений рукавчик. Супер. І є у нас Леді Санта. Ось так виглядає, гудзички, імітація поясу. Подивіться, будь ласка, можна одягати і під колготки, під легінси, під джегінси, під кросівки, <laughs> під, не знаю, ботильйони. Ну, власне, абсолютно можна поєднувати суперово ці светри-тунічки з різним взуттям і одягом. І ось так виглядають вони у нас в пакуванні, бо є в пакуванні, є без пакування. 99 гривень, уявіть. Матеріал 100% поліакрил, вони у нас будуть швидко сохнути, не будуть деформуватися після прання. Вони ніби легенькі, тепленькі і не кусючі абсолютно. Супер класний лот, тематичний зараз це те, що потрібно. Звертайтесь до наших менеджерів, як то кажуть, давайте зробити собі святковий настрій, можливо, якісь тематичні вечірки чи фотосесії. Замовляйте, звертайтесь до наших менеджерів, контакти ви їх знайдете знизу під цим відео.